Що саме тобі заважає досягти успіху? У цифровій психології це можна побачити навіть по дню народження. Я розкажу зараз про кілька чисел і, можливо, ти впізнаєш себе. Народжені 1, 10, 19 та 28 числа, тебе гальмує надмірний контроль і бажання все робити самому. Через це ти дуже швидко вигораєш і не бачиш головної цілі. Навчись делегувати і довіряти іншим, тоді успіх приходить набагато легше. Народжені 3, 12, 21 та 30 тобі заважає поверхневість і розкиданість. У тебе море ідей, талантів, але ти дуже часто кидаєш розпочате. І твоє завдання – це дисципліна і доведення справ до кінця. Народжені 5, 14 та 23 твоє слабке місце – це нетерпіння і любов до хаосу. Ти дуже швидко змінюєш напрямок, шукаєш легких шляхів, але не добудовуєш фундамент. Успіх прийде тоді, коли ти навчишся стабільності і фокусуватимешся на одному напрямку. Пам'ятай, твої слабкі сторони не вороги, а підказки. Якщо ти їх пропрацьовуєш, саме вони приведуть тебе до успіху. Напиши в коментарях свій день народження, я скажу, що саме може тобі заважати досягти успіху.